Нещодавно в одній з білоцерківських груп з'явилась публікація про те, що у деяких селах Білоцерківської громади відсутнє якісне сполучення з містом. Обурені мешканці сіл Глушки, Скребиші та Храпачі вимагали у міського голови додати ще декілька рейсів, аби вони встигали на роботу та навчання.
На три села всього одна маршрутка, яка робить 5 рейсів. Останній рейс з села о 18:20. Багато людей працюючих, багато тих, хто має присадибну ділянку, змушений кидати все і бігти на останню маршрутку, бо більше не буде. Невже не можна добавити ще один автобус, щоб людям можна було туди якось добратись?
Рейсовий автобус під номером 24 щодня відправляється з автовокзалу, що поруч з центральним базаром, о 7:30, наступний о 10:30. Натомість перший автобус зі Скребишів виїжджає о 6 ранку, а наступний варто чекати аж до 8:20. Тож з таким інтервалом у час пік люди або не встигають вчасно дістатися на роботу, або ж змушені вставати ні світ, ні зоря, аби встигнути.
Ну, є проблема, люди з роботи добираються. Желательно, щоб 6 з лишнім був автобус.
А казали, що останній о 6 ще...
В 5:20 останній автобус. А люди працюють до 5, хто до пів шостої, а добиратися, самі розумієте.
Людям треба на роботу, на навчання, студенти дуже рано встають і їдуть на перший автобус, щоб встигнути. Ось мені на роботу на 9 годин, я їжджу першим, того що я не встигаю.
Даний маршрут обслуговує транспортна компанія «Білоцерківський автобусний парк». Тож поки ми запитували людей, до автостанції прибув рейсовий автобус. Величезна кількість пасажирів вмить заповнила всі місця в салоні. Побачивши нашу знімальну групу, водій швидко накивав п'ятами.
Дуже багато людей. Ну, наскільки сіли і проходящі, Терезіно забирає, після фабрика забирає рано, всі на роботу, школу, студенти. Ну, то багато, битком рано. Якби була ще, звісно, було б лучше.
А ви щодня їздите?
Да.
І буває таке, що, наприклад, не встигаєте чи щось таке?
Ну, всяке буває. Буває всяке. Буває, не влазиш, буває всяке.
А що в такому випадку робити? Своїм ходом?
Або ж пішком, або на попутки, або так. Як добиратися ж треба все одно на роботу.
Під час нашої поїздки по даному маршруту ми помітили багато людей на зупинках. Як наголошує очільник Храпачівського старостату Дмитро Сирота, до війни між селами і містом курсували два маршрути – 24 та 11С. Але під час активної фази бойових дій мешканців значно поменшало, тож один рейс прибрали.
Автобус ходить 6 рейсів робить, ну це для нас мало. Буквально піднімалося це неодноразово питання на нарадах. І вже сьогодні Дзвонив до мене директор автопарку, з завтрашнього дня додається ще два рейси. Буде один рейс йти в 7:30 рано з Скребишів, і ввечері у 6:15 буде, у 18:15 буде з Білої Церкви йти рейс. Тому що, щоб розгрузити, тому що перві два рейси автобус, людей багато їздять на роботу і переповнені.
У таких нововведеннях запевнив нас і директор Білоцерківського автобусного парку Андрій Старинко.
Для зручності ще додали один рейс ранком, щоб люди могли добратися на роботу в 7:30 зі Скребишів, от, і в 6:50 з Білої Церкви. А додали вечірнє одне время, теж для зручності, тому що це все-таки, ну, село, де люди зараз починають садити городи, там, ну, ви розумієте.
Відчутні зміни в розкладі перевезень нам підтвердили і пасажири та радіють такому прогресу.
Добавили два рейси.
Скільки там буде?
У без 15 8 у нас ранку вже був і в 7 часов вечора буде.
Я зняла. Ні, це добре, що додали, тому що дійсно було у 10:30, а потім аж у 2:20. Це ж дуже велике розстояння. А це додали в 12, тепер 30 і ще додали.
Звісно, треба додати рейси, тому що людей дуже багато їздить на роботу, дуже багато. І, ну, ви самі розумієте, як ми приїхали. Звісно, треба додати, що один був рейс, раніше у нас було два рейси. От, і всіх все устраювало.
Нині мешканці трьох сіл Глушки, Скребиші та Храпачі спокійні, бо тепер на два рейси до Білої Церкви стало більше. Крім того, як запевнив нас перевізник, надалі змін не буде, тож автобуси системно курсуватимуть у будь-яку пору року. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.